Знаходимо модулі підмодульних виразів. Отже, модуль мінус вісім цілих чотири десятих – це вісім цілих чотири десятих, модуль одна ціла дві десятих – це одна ціла дві десятих. І просто додаємо, будемо мати дев'ять цілих шість десятих. І це відповідь Б. Нам потрібно знайти, коли дріб дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю, якщо його чисельник дорівнює нулю. Тобто два модуль х мінус чотири має дорівнювати нулю. Звідки два модуль х дорівнює чотирьом, а модуль х дорівнює двом. Модуль х дорівнює двом для двох значень х. Плюс і мінус два. Отже, відповідь Г. Розкриваємо знак модуля під модулем π мінус три. Так як π наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, і це число, яке більше за три, то під модулем додатнє число. А отже, ми просто знімаємо модуль і пишемо π мінус три. Тобто, як ми бачимо, це відповідь В. Знову ж таки розкриваємо знак модуля. Під модулем х у квадраті плюс три. Що ми можемо сказати про даний вираз? Х у квадраті число невід'ємне, більше рівне нуля. Якщо до нього додати три, воно стане додатнім числом, більшим за нуль. А отже, ми просто знімаємо модуль і пишемо х у квадраті плюс три, і це відповідь А. Розв'язуємо рівняння. Модуль х дорівнює мінус шість. Пам'ятаючи про те, що модуль не може дорівнювати від'ємному числу, ми вибираємо, що рівняння не має коренів. Відповідь Д. Розв'язуємо нерівність модуль х більше за шість. Якщо ми візьмемо на числовій осі числа, для яких модуль позначимо дорівнює шести, це числа шість і мінус шість. І відстань від нуля до даних чисел дорівнює шести. Якщо ж відстань більша за шість, то всі ці значення знаходяться далі вправо від числа шести і вліво від числа мінус шести. Причому самі ці точки з координатами мінус шість і шість не будуть розв'язками нашої нерівності. Тому, як ми бачимо, це проміжки від мінус нескінченності до мінус шести, а потім від шести до плюс нескінченності. Це відповідь В.
Для того, щоб сказати, скільки коренів має рівняння, можна розкрити модуль, тобто розв'язати дане рівняння, розкриваючи модуль. Разом з тим, можна винести за дужки спільний множник х, що ми і зробимо. В дужках тоді залишиться модуль х мінус п'ять дорівнює нулю. Напевне, так зручніше. Тоді ми скажемо, що один з множників має дорівнювати нулю, тобто х дорівнює нулю або модуль х мінус п'ять дорівнює нулю. Розв'язуючи друге рівняння, ми отримаємо, що модуль х дорівнює п'яти, а х може набувати двох значень – плюс і мінус п'ять. Таким чином, як ми бачимо, дане рівняння має три корені. Відповідь Б. Має виконуватись рівність модуль х дорівнює мінус х. А це буде в тому випадку, коли х число від'ємне або може дорівнювати нулю. Тому ми знаходимо серед пропонованих чисел те, що може бути числом від'ємним. Від'ємне ми отримуємо тоді число, коли від меншого будемо віднімати більше. Тому давайте перевіримо, що нам підходить. Варіант А чи варіант В. Якщо ми від однієї другої віднімемо дві п'ятих, зведемо це до спільного знаменника десять, то в результаті, як ми бачимо, ми отримуємо п'ять відняти чотири, тобто одну десяту. Число додатнє, що нам не підходить. Тому, напевне, підійде варіант В. Модуль дорівнює шести для двох значень під модулем, для шість і мінус шість. Тому рівняння розпадається на два рівняння: х мінус один дорівнює шести або х мінус один дорівнює мінус шести. Розв'язуємо кожне з отриманих рівнянь. В першому випадку х дорівнює сім, в другому мінус шість додати один – це мінус п'ять. Корені нашого рівняння. Їх сума сім додати мінус п'ять дорівнює два. І це відповідь В. Яке з наведених рівнянь має безліч коренів? В даному випадку рівняння модуль х дорівнює х має безліч коренів, тому що воно виконується для всіх х більше рівне нуля.
Інші рівняння безліч коренів не мають. Якщо взяти тригонометричне рівняння, косинус х дорівнює π, так як π це приблизно три цілих чотирнадцять сотих число більше за одиницю, а косинус таким бути не може, не має розв'язку. Всі інші рівняння або мають розв'язки, або взагалі не мають розв'язків. Наприклад, рівняння D не має розв'язків. Нам підходить, як ми бачимо, відповідь В. Одинадцяте завдання. Будемо розкривати модулі. Перший вираз два мінус корінь з п'яти – це число від'ємне, тому що два – це корінь з чотирьох. Отже, коли ми знімаємо модуль, ми виставляємо мінус і пишемо в дужках два мінус корінь з п'яти. Наступний вираз два плюс корінь з п'яти – це число додатнє, тому ми просто знімаємо модуль і пишемо два плюс корінь з п'яти. Відкриваємо дужки, будемо мати мінус два плюс корінь з п'яти, плюс два плюс корінь з п'яти. І, як ми бачимо, в результаті два кореня з п'яти. два кореня з п'яти – це відповідь Б. Для розв'язання нерівності ми згадаємо факт, що модулі протилежних чисел однакові, тобто замість модуля мінус х ми запишемо просто модуль х менше шести. Для числа, для яких модуль дорівнює шести, їх два на числовій осі. Від нуля на відстані шість знаходяться числа шість і мінус шість. Якщо ж відстань у нас менша за шість, то дані значення знаходяться ближче до нуля, тобто от в цьому проміжку самі ж числа не входять як розв'язки, тому що нерівність у нас строга. Тобто ми бачимо, що нам підходить відповідь від мінус шести до шести, це відповідь Г.